Як виконати скорочення на лівій пілочці з нахилом вправо? Ми дов'язуємо до двох крайніх петель. Так, у нас залишилося дві непров'язаних петлі, і ми ось цю петлю накриваємо кромковою петлею. Ось таким чином, щоб кромкова була зверху. І пров'язуємо їх разом. От. І у нас вийшло скорочення з нахилом вправо. Робимо петлю підйому і пров'язуємо ряд виворітній до кінця. По малюнку перед другою убавкою нам знову потрібно залишити дві крайні петлі. Дов'язуємо до двох останніх петель. От. І ніби в нас би тут мала бути виворітня, але оскільки ми кромкову завжди пров'язуємо лицевою, ми тут петлі пров'язуємо лицевими, не дивлячись на те, що тут може бути лицева. Накриваємо кромковою петлю ось цю петлю попередню, ось таким чином, і пров'язуємо знову їх разом. Ось у нас виходить скорочення петель вправо.